Мій тато був дуже хорошим, ми його дуже крепко любимо, скучаємо, він найкращий.
Таким пригадує свого тата-героя восьмирічний Кирило. Хлопчик розповідає, з батьком вони були дуже близькими, багато говорили та грали в різні ігри. Сьогодні Кирилу та ще 33 діткам загиблих на війні захисників із Шпанівської та Гощанської громад вручили кулони «Батьківське серце».
Я його буду тримати в себе в комнаті, щоб ніде не загубити. І буду проходити кожен день в свою комнату і дивитися на цей кулон.
Кулон має вигляд серця, обгорнутого у терновий вінок, з якого стікає краплинка крові. На його звороті викарбоване ім'я та прізвище загиблого героя. Організатори проєкту «Батьківське серце» розповідають, почали вручати такі кулони ще у 2019 році, аби віддати шану дітям загиблих побратимів з їхньої частини.
Мета створення цієї організації була нагадати або віддати шану дітям загиблих побратимів нашої військової частини, 54-й окремий розвідбатальйон. А це було загинувши 31 воїн, і в них залишилось 28 діточок. Тому було створено це «Батьківське серце». Розпочали ми його вручати у 2019 році в Новоград-Волинському, де дислокується військова частина. А далі пішла вже просто там ще ряд військових частин, і до нас розпочали звертатись, і таким чином пішов перший проєкт.
Сьогодні кулони освятили священики, тож відтепер вони слугуватимуть не лише прикрасою для діток, а й справжнім оберегом.
Цей кулон, напевно, так як і говорили на сцені, це буде оберіг. Оберіг. Так як говорив пан, не знаю мені, діти подивляться, згадають тата, як воно, і просто, напевно, щось в серці відізветься.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.